Швидкий огляд двокімнатної квартири в Ж К Варшавський три. Її можна придбати за програмою єОселя. Квартира площею шістдесят дев'ять метрів квадратних знаходиться в готовому будинку сім сім, що вже введено в експлуатацію. Можна отримувати ключі і розпочинати ремонт. Нас зустрічає просторий передпокій з місцем для шафи, санвузлом та ванною кімнатою. Передбачена велика кухня-вітальня двадцять два і два метри квадратних, дві окремі спальні кімнати з оптимальними площами дванадцять та чотирнадцять метрів квадратних. До речі, дане планування ви можете переглянути наживо, завітавши в офіс продажу. Будинок має спільну закриту територію з готовими будинками сім чотири сім шість, де вже встановлені дитячі спортивні майданчики. Згодом будинок буде забезпечений резервним живленням. В Ж К Варшавський три вже працюють магазини, два спортивні зали і відкриваються нові заклади. А поруч із комплексом є все необхідне для життя: Т Р Ц «Ретровіль», кав'ярні, клініки, центри розвитку, школа та садочок.